Бенджі Девіс "Бабусина пташка". Читає Оксана Ардан. Ми весь вік, зір у зір, синь у синь, вир у вир. Кожне з нас течія. Небо ти, море я. Ної жив зі своїм батьком та шістьма котами біля моря. На дворі було літо, і Ної зібрався до бабусі. Шлях до бабусиної оселі був неблизьким. Вона жила одна в будинку на маленькій скелі, де ревів вітер і всюди росла трава. Єдиними гостями бабусі були птахи, які цілими днями гойдалися на морських хвилях. Бабуся дещо дивувала Ної. Вона варила зупу з водоростей і ще тримала свої зуби у склянці. А вночі їм доводилося спати валетом. Ковдра була кусючою, а бабуся хропіла, мов старий морж. Протягом дня бабуся була зайнята то одним, то іншим і ніколи не мала часу побавитися. Тож одного ранку під час відпливу Ної втік. Він стрибав з камінця на камінець і тупотів по вогкому піску. Він бігав по калюжах, які залишилися після відпливу. А потім він побачив, як щось виблискує вдалині. Це була величезна скеля з купою отворів. Ної сміливо визирав крізь них і стрибав навколо її країв. Це був і замок, і гігантський корабель, і хованка злодіїв. Це була ребриста спина стародавнього кита. Тим часом небо вирувало сірим та чорним. Наближався шторм.
Ної слухав, як море розбивалося об скелю, та по стінках його схованки стікали краплі дощу. Раптом з галасом та криком щось впало до печери Ної. О, та це маленька пташка, і вигляд в неї кепський. Крихітна пташина тремтіла в руках у Ної. Він знав, що має щось вдіяти, і якнайшвидше. А може, бабуся знає, що робити? Почався приплив, і було дуже складно віднайти шлях поміж каміння. Ной щосили скакав, стрибав, плигав. Але шторм кидав його з боку на бік. Ної хвилювався. Чи зможе він дістатися до бабусі? Аж раптом він побачив червоне вітрило.
Бабусю!
Вигукнув Ної.
Тримайся!
Підбадьорила бабуся, затягнувши його на борт.
Дякувати Богу, я тебе знайшла.
Бабуся стала шукати Ної, щойно почався шторм. Дорогою додому Ної та бабуся знайшли ще більше змучених штормом пташок.
Мабуть, вони були разом у довгій дорозі,
сказала бабуся. Незабаром будинок сповнився розмовою та шерехом скуйовджених крилець. Щойно шторм закінчився, птахи вирушили далі. Тільки пташка Ної не хотіла летіти.
Бабусю, гадаю, ти їй сподобалася,
сказав Ної.
Чи почувається бабуся самотньою?
Міркував собі Ної. Решту літа вони провели разом, досліджуючи берег і кожен камінець. І бабусина пташка була з ними.